Друзі, добрий день. Цей автомобіль <laughs> був куплений мені для продажу на майданчику. Но так вийшло, що його купили наші замовники, які замовили схожий такий самий автомобіль. Вірніше, точно такий самий. Вони в нас оглядали чорний, вони замовили або Кашкай, або такий автомобіль. І цей автомобіль вже був куплений на той час, він їхав. Коли він приїхав, ми в нього підкрасили заднє крило, уголочок, і бампера задній ліву часті з крилом. По автомобілю є ще елементи фарбовані, це капот. І, якщо не пам'ятаю, кажеться, біля двері. Но шпакльовки по автомобілю нема. По автомобілю є отакі з дефектів. Ну, не, це, коротше, обичні хюндайські дефекти на IX35, в них облазить ця планочка. Потім у нас є тріщинка на цьому. Ну, ми показуємо зараз, які є з нюансів, але ціна на автомобіль була знижена, зроблений прекрасний бонус, це все можна буде замінити, зробити. Автомобіль має шкіряний салон, має мультикермо, камеру задню, яка не є робоча, з-за того, що вона є розбита. Но ми з цим порішаємо, допоможемо клієнту це все зробити, встановити. І є максимальна в нас комплектація з панорамою, відкривним дахом, це люком відкривним. Потім автомобіль має клімат-контроль, підігрів сидінь, всіх сидінь, передніх і задніх. Ну і має ще комплект додаткових коліс. Як ви бачите, він зараз на зимових колесах, але є ще літо. І літо непогані має. Має шторку, не має запаски, але ми її не брали. Но має компресор для ремкомплекту. Так що, друзі, якщо запасок нема, то ну, вибачайте, ми їх не беремо. Ми, наоборот, докуповуємо, щоб потім докласти. Ну, цю машину немає у нас запаски. Що ще сказати вам? Приходьте, замовляйте. Якщо переживаєте, боїтесь, так попробуйте, не бійтесь. Я теж боявся багато чого, але тепер не боюсь. Беру, ризикую і працюю, і так само і ви не бійтесь, бо багато я чую останній час від людей, що люди бояться замовити, бо не знають, що їм привезуть, або бояться купити, бо не знають, що їм там впарять. В нас є послуга підбору, в нас є послуга перевірки автомобіля. Якщо ви навіть не можете або не хочете купити в нас автомобіль, а десь знайшли в іншому місці, ви можете приїхати до нас, і ми вам її перевіримо. І це можуть підтвердити дуже багато людей, які вже перевірили. Ну, я вам скажу, за десь 3 місяці, що ми зробили перевірок, ну, напевно, біля 35. Ну, це не так багато для... В общем, можна це сказати для вас, но для нас це багато, бо за 3 роки повноцінного, навіть беремо вже, напевно, четвертий рік пішов, що професійно займаємося автомобілями, ми, ну, під замовлення привезли, я вже навіть не знаю. Якщо зараз сісти посчитати, ну, думаю, що в районі, напевно, 70 машин. Отак, ми привезли. Це, напевно, я навіть чуть-чуть приуменшив, щоб не сказати більше. Чекаємо вас у нас в AutoPOINT. У нас майданчик збільшився, автомобілів більше комфортних стало, і дешевших, і дорожчих. І також за цей тиждень ми підібрали 6 машин під замовлення, привезли для клієнтів. І, в принципі, всі щасливі, довольні. Так що знайдемо і для вас вашу красавицю чи красавчика. <laughs> І буде у вас також автомобіль, який буде радувати вас. Все, до зустрічі.